Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я вам пропоную послухати казку про місяць і сонце. Отож, сідайте зручненько та слухайте уважно. Жили на небі два брати – сонце і місяць. Весь час сперечалися, хто з них головний. І вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплуталися люди та звірі, не знали, що їм коли робити. І от зібралися лісові звірятка і завітали в гості до братів. Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка. Вирішіть, хто буде хазяйнувати на небі вдень, а хто вночі. А то ми геть заплуталися. У людей хоч годинники є, а нам нема кому допомогти. Стало братам жаль звіряток. Помирились вони і розподілили так. Я старший брат, сказало сонце, тому буду світити на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем вночі. Добре, тоді я щоночі буду змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям та звіряткам буде цікавіше спостерігати за мною. Так і сталося. Але забули вони вирішити, хто буде на небі головним вранці та ввечері. Тому інколи буває так, що ранком або ввечері можна побачити на небосхилі обох братів. Але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце один одному. Ну що, малята, сподобалась казочка? Тоді давайте відповімо на декілька запитань. Як звали братів, які жили на небі? Так, місяць і сонце. Дітки, а чому прийшли звірятка до братів? Тому що місяць і сонце гуляли по небу і вдень, і вночі. І звірятка що зробили? Заплутались. Вони не знали, що і коли кому робити. Молодці. Дітки, а що ж вирішили брати? Брати вирішили, що сонце буде світити вдень, а місяць вночі. Дітки, а чому вирішили вони, що сонце буде світити вдень? Так, тому що сонце – це старший брат. Малята, а що пообіцяв місяць звіряткам і людям?
Так, що він буде змінювати своє вбрання. Молодці, ви дуже уважно слухали і відповіли на всі запитання. Малята, я вам пропоную намалювати головних героїв цієї казки. Це місяць та сонце. Дітки, а на сьогодні все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!